Прикордонників буде більше на 15 тисяч військовослужбовців.
Будемо збільшувати чисельність прикордонних військ і з оглядом на поточні завдання захисту від російської агресії, і в розрахунку на довготривалий захист кордонів нашої держави після цієї війни.
Окупантам, які не поважають сусідні кордони, наші прикордонники серйозно дають, що називається, прикурити. Як і просто зараз, 30 квітня, у своє професійне свято. Цікаво, та ще кілька років тому, особливо на нашому західному кордоні, стражі границі теж мали серйозний клопіт з любителями покурити. Це я про тютюнових контрабандистів. Здавалося, тоді вони були дошкульним головним болем. І якщо тепер охоронці кордону з Тиси дістають втікачів, то раніше пачками діставали звідти перемитників. З пачками цигарок на нереальні суми. Чули? Це звук автоматного затвору.
Раз куля, два куля, три куля.
У цих місцях до стрілянини звиклі. Тут зовсім не тягне мобільний. Тут замість доріг лиш напрямок.
До деяких ділянок можна добратися тільки от в такий спосіб.
І все це ідеальні умови,
Ну, 100 ящиків.
То множимо.
щоб гроші робити навіть з повітря. От як це було, пропоную пригадати у нашому матеріалі. В цьому чорному ящику, що несе течія Тиси по україно-румунському кордоні, товару на $500. Десь так подумають ті, хто виловить пакунок. Насправді це наш муляж, а вже тут цигарки справжні. Вони потрапили зеленим беретам і якось так. В реальності схожі облави, щоб і контрабандиста схопили, і контрабанду виловили, бувають вкрай рідко, бо не просто так у цих ящиках справжня влада та величезні гроші. Тютюновий контрабас. Він давно став легендарним по геть усій Україні, де тільки існує кордон, але саме Буковина і Закарпаття – беззаперечні царства перемитників. Як і що б не робили прикордонники, контрабандисти на крок попереду. Чому це досі так? Ми вирушили шукати відповіді туди, де закінчується державна географія,
Joe Biden și Vladimir Putin.
в ліси Буковини та гори Закарпаття. Тут вперше до нас прийшло усвідомлення. Ми маємо справу з справжніми бойовими організованими групами, які здатні протистояти спецпідрозділам і всій правовій системі країни. Увесь наш задум ризикований з багатьох причин. Та зараз є дуже велика ймовірність того, що ми будемо викритими, а місія провалиться. Ми спробували врахувати все, окрім ось цього. Київські номера в тутешніх місцях, сигнал сюди приїхали чужі. Але буде ще цікавіше – приватний шматок кордону, за яким наші прикордонники можуть лише мовчки спостерігати осторонь.
Вони тут Цілодобово.
І ще цинічніше – діти, яких використовують в системі перемитників. Вони отримують там перші гроші і вже готові жити поза законом.
При собі мав тепловізор.
Ну а ми зробили експеримент, щоб на власні очі побачити, як діє нині нелегальний промисел. Що за ієрархія в контрабандистів з їх піхотою, водолазами, авіаторами та розвідкою?
Номера вже пробиті, то 20 хвилин часу.
Номера вже пробиті. І все, щоб зрозуміти, чи є у держави хоч маленький шанс їх перемогти.
Чернівецька область, 10 кілометрів до державного кордону.
Тут доглянуті сільські хати і багато новеньких, що лиш будуються, гарні церкви, а серед бездоріжжя каплички, красива природа, комфортні гори. Це могло б бути раєм для якогось зеленого туризму, і рай, виявляється, таки тут є, тільки для контрабандистів. Пекло теж, якщо стати на їхньому шляху. Ми в'їхали в містечко Красноїльськ, що на Буковині. Ця ділянка зараз вважається найрезонанснішою на україно-румунському кордоні. Дня немає без контрабанди. Про які товари, які суми йдеться, нам зараз мають розказати і показати на самому кордоні, але попередили, краще тут в містечку не зупинятися і уважно дивитися по дзеркалах, бо хвіст може появитися в будь-який момент. Виявляється, своя розвідка у контрабандистів існує в усіх прикордонних селах. Пеленгують кожного підозрілого чужинця, причому дуже ефективно. Ми й самі в цьому пересвідчимося. Без цієї ланки неможлива вся система контрабанди. Фішкарі – так називаються їхні розвідники, мешканці прикордоння, селяни.
Як правило, вони можуть залучати неповнолітніх осіб, дітей.
Вам не причулося, інколи це діти, що просто катаються велосипедом, або підлітки з дорожезною технікою, яку навіть не кожен боєць на фронті має.
15,5 років при собі мав тепловізор.
Чужинці вони починають пеленгувати ще за десятки кілометрів до найближчого села, а прикордонників вести просто з порогу їх підрозділу.
Відслідковуючи, куди виїжджають наші транспортні засоби, так і коли наряд наш виходить, вони можуть за ним на певній відстані рухатися.
Фішкарі чатують навіть коли затишшя, та активізовуються, коли головний в ієрархії організатор готує інших учасників схеми до вилазки з товаром. Тоді розвідка ретельно зондує увесь маршрут руху. За що, кажуть, фішкар отримує близько $50, далі схема переходить до так званих пачкарів.
Люди, які носять безпосередньо на річковій ділянці, їх називають бобрами, на гірських верблюди, олені.
Їх завдання чітке і зрозуміле – оперативно переправити вантаж і не попастися прикордонникам. Кожен пачкар на собі може нести по два, а то й більше ящиків цигарок. В кілограмах це 60 і більше, в грошах це $1000 і далі. Зазвичай ще одна каста, водії, підвозять для них товар якнайближче до кордону. От такими позашляховиками. Групи пачкарів, що, як правило, працюють цілими ватагами, контрабанду кріплять такими цупкими лямками. І це єдине, з чим вони повертаються за кордону, якщо операція вдала.
Часто одна ходка – це в середньому 30 ящиків цигарок або з 10 тисяч доларів чистого прибутку для організатора. Бо один такий олень, верблюд чи бобер отримує всього 50 баксів. І як бонуси всілякі травми, обмороження, передозування наркотиками.
Більшість осіб приймають або наркотичні, або психотропні речовини.
Мовляв, без допінгу контрабандний марафон – штука нереальна, коли за лічені хвилини потрібно взяти вбрід річку чи бігти гірськими хребтами від службових собак, ще й з дорогоцінним вантажем на плечах. А тому не дивно, що за них пачкарі не на жарт воюють з прикордонниками, якщо попадуться.
Це їхні гроші. Якщо, наприклад, ящик цигарок стоїть від 350 до 450 євро в нас, якщо ми затримуємо 18 ящиків, то ви розумієте.
Чернівецька область, пів кілометра до державного кордону.
Тут саме приймають молоде поповнення, а вони, як і я, здивовано косяться на розстріляну чортопхайку.
От зупинятися не хотів, от, тікав, почали стріляти.
Його підрозділ Красноїльськ серед прикордонників вважається мало не засланням. Аби не вдаватися у подробиці, начальник пояснює так.
Відкриваєте нам YouTube, пишете Красноїльськ. І стріляли, нападали на прикордонників.
Лови цим! Давай туди за цим, бігом!
А чого на Такі розбірки справа буденна.
І що тільки не робили.
Була принаймні рік-два тому. Зараз, каже майор, трошки втряслося, можливо, через часту ротацію самих прикордонників.
Хотел попросить пограничников, что они тут делают. Они начали открывать огонь.
Та все ж спокій тут штука умовна, й ось чому.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 46, 47. Ну, коротше, приблизно тут десь 100 ящиків.
Цей улов лише за пару останніх місяців і тільки в одному Красноїльську. Грубо кажучи, ми зараз стоїмо в цілком нормальній новенькій однокімнатній квартирі в Києві.
Тобі ж,
Непогано.
ну, десь так.
А таких прикордонних відділень, як цей, ще 9 на одній тільки Буковині. Від початку року, за офіційними даними, по всій Чернівецькій області так званого пачкарства стало вдвічі більше, ніж його фіксували торік за цей же проміжок. Впійманого товару мінімум на 10 мільйонів гривень. А тепер уявіть, скільки пройшло повз прикордонників вже і скільки пройде ще. Врешті, нічого дивного. Бо крім чітко злагодженої схеми та грошей, у контрабандистів є ще дещо, з чим боротися зеленим беретом, окрім як відкривати вогонь
Нереально, догнати нереально.
вантажівками і потягами, по суші, воді та у повітрі. Перекидування цигарок через кордон штука настільки прибуткова, що обросла потужною технікою, мотоциклами, квадроциклами, всюдихідними позашляховиками.
Сюди влазиться до 30 ящиків сюди.
Або 12 тисяч доларів грішми. Будьте певні, в цих місцевостях схожі чортопхайки, що з іноземними номерами і от з такими потужними протекторами.
$1000 точно ця гума стоїть.
Це транспорт злочинців.
90%.
Інколи зі слідами від куль. До всього, пачкарі напаковані найсучаснішими технологіями – від тепловізорів до літальних апаратів. Але безпілотники – ось страх і ненависть для охоронців рубежа. Такі гаджети зараз піднімають ящик цигарок. Це мінімум людських зусиль і близько $500 за один політ. У Європу вони літають, наче лоукости. Щодня, кажуть мої джерела у прикордонслужбі. І може летять навіть просто зараз, поки ми готуємо у повітря свій товар. Заради експерименту ми перевірили. Таким от аматорським легеньким дроном без проблем ми можемо зараз переправити навіть блок цигарок і виявити таку іграшку, окрім як просто випадково, нереально. Та якщо і вийде, контрабандні авіатори без вагань позбуваються своїх апаратів, аби не попастися самим. Та навіть якщо схоплять, невелика біда. Чому, ви будете здивовані. Наразі ж мене дивує офіцер з Красноїльська. Пояснює, контрабандисти вже знають, що ми тут і найпевніше залягли на дно, тому ми висаджуємо автоматників. На них головна надія – це секрет. Так називається засідка, де хлопці чатуватимуть 6 годин, а то й добу чи більше.
Получається, це такий собі живий капкан, правильно? Звісно. Так. На цій ділянці це самий актуальний наряд. Чому? Бо інші наряди вони не спроможні взагалі затримати будь-що, тому що вони на них або контрабандисти не вийдуть, знаючи, що там є наряд, або там будуть намагатися якось домовитися з ними.
Так, саме домовитися. Кажуть, одноразова такса для таких молодих прикордонників $50, щоб закрили очі. Якщо ж домовитися не вдається, це виглядає десь так.
Я з Красноїльська, а ти що?
Опера 41.
А я у себя дома, ти що тут робиш?
Де?
Не, серйозно, я йду.
Ну пробуй. Показав.
Майор мені показує шляхи на бездоріжжі і стежки серед хащів.
Це конкретна стежка, яку витоптали контрабандисти.
Так. Так. Далі вона може розходитися в різні сторони.
Тут куди не глянь.
Це вже Румунія.
І куди не сунься, бачиш натоптані шляхи.
Це навіть не обов'язково заходити глибоко в ліс. От просто з дороги помітно дерево, а всередині лямки.
Схожі речдоки я виявлю й на багатьох інших ділянках.
Це остаточний доказ того, що тут працювали ті, кого називають верблюди або ж пачкарі.
І найпевніше, це одна із стартових точок на той бік. Але це бодай якесь змагання з прикордонниками. А є місця, де зелені берети безсилі.
Чернівецька область. До державного кордону 5 кілометрів.
Красиво, правда? Ця високогірна дорога веде до Селятина. Там потрібний нам прикордонний підрозділ. І те, що ми на правильному шляху, свідчать ось ці згарища. Кажуть, ще кілька років тому тут був прикордонний пост.
Його спалили, бо заважав, пояснюють військові, до прикордонних сіл ввозити цілі вантажівки цигарок. Одне з таких – Селятин. Воно, в принципі, і є кордоном з Румунією. Колючий дріт тягнеться попри сільську дорогу і людські городи. Це нормально. Ненормально інше.
35 метрів і вже зарубіжжя, а тепер рахуємо. Раз,
Два, три, і вже інший кордон приватний.
Тут є кілька таких будівель.
Точніше, близько 10 великих приватних територій з височезними огорожами, уточнюють службовці.
Можливо, власнику є що приховувати.
Паркан у 3 метрах від дозорної стежки. Якщо на неї ступити не прикордоннику, це вже злочин. В хлопців, які несуть тут службу, ну, такі виникають запитання риторичні. А для чого в цій огорожі ось ці петлі? Логіка підказує, якщо відкрити ці ворота, вони впруться у державний кордон. Для чого, здогадатися неважко. Ці господарки, ймовірно, можуть бути і складами контрабанди, і коридором для неї. Звідси, просто з балкону, без зайвих пристроїв стеження, тепловізорів і коптерів, можна відслідкувати рух прикордонників.
Ризик дуже великий. Тому нам доводиться виставляти тут прикордонні наряди, вони тут цілодобово. Получається, ніби зі сторони, що прикордонники охороняють два приватних обійстя.
Ми ж ще засвітла змушені покинути село, але вже затемна. Тут стріляли автомати. Виявиться, пачкарі пробували зіграти на зухвалості і під носом провернути вилазку невдало. Вона їм коштувала не менше 200 тисяч гривень.
Закарпатська область, село Яблунівка, кордон.
Це тут, де річка Тиса, живий кордон між Україною та Румунією, ми на початку запускали наш демонстраційний контрабандний пакунок, а зелені берети демонстрували боєготовність.
Стій, Державна прикордонна служба! Рухатися буде застосовані спецзасоби!
Так, в ідеалі мають ловити бобрів, контрабандистів, що в гідрокостюмах перекидають товар через річку. Найдужче вони дошкуляють трохи вище за течією, приміром у селі Ділове, де людські хати майже стоять на березі, спокій там рідкість, особливо відколи пару років тому загинув прикордонник за дуже дивних обставин. Втім, у самій контрабанді нічого грішного не бачить голова села. Згодом він попадеться спецпризначенцям за спробу підкупити прикордонника, але вже зараз успішно продовжить господарювати у селі на березі Тиси.
В них відпрацьована своя організована злочинна схема, на чолі якої стоїть організатор.
Штука в тому, що в контрабандистів все схоплено до деталей, і на випадок провалу завжди передбачений адвокат, навіть для найдрібніших членів схеми – фішкарів, оленів, бобрів. З найголовнішим прикордонником Яблунівки ми оглядаємо територію вдень, бо вже вночі готуємося до тривалої і виснажливої засідки.
Чим глибше в ліс і ближче до кордону, тим підйоми крутіші, а стежок і доріг дедалі більше.
І по-іншому, ніж такою технікою сюди не добратися, що дуже складно, але й дуже вигідно для контрабандного коридору. Дорогою сюди ми випадково помічаємо кілька підготовлених до бездоріжжя автівок і свідомо проїжджаємо повз, аби не виказати себе. Втім, У підніжжі гори машини самі наштовхнуться на автоматників. Після ретельного огляду документів і авто до чолов'яги питань немає, а от ця буханка помітно напружує прикордонників.
Теж їздить, катається.
Напружений і сам водій, врешті його відпустять, та я буду шокований.
Це самий настоящий контрабандист.
І не пересічний, а саме організатор, так кажуть не на камеру, а офіційно.
Дана особа неодноразово потрапляла в наше поле зору як особа, яка, можливо, причетна до протиправної діяльності.
Що в перекладі з мови прикордонників означає, по його машині стріляли.
Не зупинився на вимогу.
На усіх ділянках, де ми працювали досі, попереджали, пішим чи транспортним патрулем майже ніколи не вдається зафіксувати контрабандистів. Найдієвіша засідка – це так званий секрет. На Буковині, правда, він успіху не приніс, остання надія на гори Закарпаття. Ми екіпіровуємося до нічної варти і, як стемніло, рушаємо в хащі.
З використанням тепловізора і всіляких отаких гаджетів. Тільки змісту в цьому патрулюванні вже немає.
Пам'ятаєте цього чоловіка?
Це самий настоящий контрабандист.
Він ще тоді сфотографував номера нашого авто.
Номера вже пробиті, то 20 хвилин часу.
Номера вже пробиті. Я правильно розумію, що от те, що ми сьогодні вдень застали в лісі людей на автомобілях, ну, по суті, ми, що називається, спалилися.
Ну да.
Усе, що ви побачили, лише мізерна частина того, що реально відбувається на усіх рубежах нашого кордону. Контрабас їде, пливе і літає тонами, як от тут. Тільки ми залишили вдень кордон на Буковині, вночі там запеленгували цілий літак. Затримати його вдалося лише з другої спроби і аж за 500 кілометрів на Житомирщині. Порожньо. Це лише підтверджує, схеми настільки відточені, що впіймати контрабандистів швидше виняток, ніж правило, та й наслідків майже ніяких.
Людині нічого. Ну, адмінка, якщо затримала.
Ви правильно почули, така контрабанда – кримінал у Румунії, але не в Україні. Злочинцю лише штраф кілька тисяч гривень, які він відіб'є одразу, як тільки знімуть кайданки. Андрій Орляк та Олександр Аліфанов, ТСН Тиждень, 1+1.